Всім привіт, друзі, з вами maxfelix. Сьогодні у нас буде дещо незвичний огляд. Е, і тому в мене тут така скатертина імпровізована на столі з листочків а чотири. Ну, переходимо якби до діла. Огляд, напевно, не найприємніший. Хотілося б оглядати щось краще, але в які часи живемо, такі в нас і огляди. Отже, сьогодні у нас будуть артефакти сучасної війни України проти боліт, проти кацапів, проти мокшан, проти парашки тої. Ну, ви зрозуміли. А, так, значить, перший артефакт у нас е, отакий кепельман. А, якби нічого такого надзвичайного. Кепка як кепка, противного болотяного кольору, е, такого гидкого камуфляжу. Тут е, в них причеплене, а, пришите. Вже я думав, що можна віддерти, щоб попрати кепку, але ні. Хоча для чого їм прати кепку? Вони тут живуть по пару годин часом. Ну, окей, добре. Що в нас тут ще є цікавого? Тут написано слово «Орьоль». Ну, мабуть, уже долітався. Так, трішечки контексту. Це в нас кепка. І це у нас бойова аптечка, мабуть, так це називається. Вони не зняті з трупа, на жаль, хоча, хоча, може, не на жаль. Вони це речі військовополоненого. Також трішечки історії, з яким мені відомо, цей військовополонений не вирізнявся особливим розумом і кмітливістю, адже сам потрапив, прийшов на позиції наших воїнів, випадково переплутавши їх зі своїми. Ну, так от потрапив в полон. Але це добре, бо він, сподіваюсь, нікому не нашкодив, а так його, можливо, в подальшому обміняють на наших полонених, тому може хоч якась буде з нього користь. Так, молешки, якби зовні нічого такого особливого. Що в нас тут? Такий самий болотяний гидкий колір. Так, тут у нас ще додаткові хлястики. В такому форматі, мабуть, теж до чогось чи чіпляються або фіксують якось молешки самі.
Є такі от хлястики з паракорду зроблені, щоб не, не брещали на самих собачках. Тут у нас є ще місце для того, щоб щось приліпити, можливо, якусь там табличку зі своїми персональними даними. Бачите, ще висипається з неї. А, так, ну окей, отак от воно відкривається. Розщипаємо замочки. Так, розщипається воно якось так собі. Ну, ніхто якби не, не розраховував, що вона знадобиться і принесе комусь користь. Тобто, так як в них усі солдати одноразові, явно, то я не знаю, для чого їм взагалі ту аптечку роблять. Але, окей. Так вона відкривається. Тут у нас щось накалякано на їхніх ієрогліфах. Аптечка першої допомоги індивідуальна. Серійний номер, назва підприємства. Давайте ми зробимо так, щоб було краще видно. Партія. До речі, зверніть увагу на дату випуску. Тобто, досить таки свіжачок. Це не, не п'ятдесятих років якась аптечка, досить свіжа. Тут є ще місця, щоб якісь, не знаю, маркери чи, чи якісь речі повставляти. Так, то перейдемо до вмісту. Так, тут нас зустрічає інструкція. Тобто зробили інструкцію для того, щоб навіть з ку ар-кодом, нічого собі, для того, щоб їхній недосолдат міг щось почитати, що йому тут робити. До речі, вона двостороння. Тут червона, тут синя. Ага, це якщо поранений товариш, що треба робити. А це якщо, напевно, поранений сам носій аптечки, що треба робити. Вивчи порядок дій, так далі. Як, як собі цей знекровити руку, перетиснути все на світі. До речі, тут намальований е, турнікет, але турнікета в аптечці немає. Ну, такий собі спойлер. Так, так. Тут показують, як собі накласти шину з запчастин автомату. Тут як собі перетискати руку. О, це найцікавіше. Я дуже сподіваюся, що покажуть, як себе задушити. І таки, в принципі, показують, як себе задушити цим жгутом Есмарка. О, це добре. Це, це для них корисні поради. Е, добре. Макулатура є макулатура. Нічого там такого більше в ній особливого не бачу. Так, що в нас далі? То у нас якась, якась, якась дичина. Я не, не дуже хотів би це розпаковувати, тому що е, ну, ми будемо розігрувати ці речі. Ну, це, скоріш за все, якийсь перев'язочний пакет.
Так, далі у нас шприц. Нефопам. Я погуглив, це не наркотична речовина, це знеболювальне. Тобто тут відкручується, точніше закручується до кінця насадка, вона пробиває корпус флакончика, тоді знімається ковпачок і впорскується, напевно, місцево в зону, де, де якесь поранення. Це таблетки для знезараження води Аквабриз. Що тут ще? Пакет індивідуальний протихімічний. Написано, що треба достати і протерти собі лице, шию, кисті рук. Окей, протихімічний пакет. Так, гемофлекс для зупинки артеріально-венозної капілярної кровотечі. Використовувати тільки після ознайомлення з інструкцією. Тобто, поки він прочитає інструкцію, сподіваюся, вже стече кров'ю, то до цього може і не дійти. Окей. Тут у нас є маркер. Звичайний чорний маркер, маленький. Для того, напевно, щоб записати собі там на руці, на лобі, коли ти собі турнікет наклав. Турнікет, дуже гучно сказано. От їхній турнікет. Це оцей жгут. Жгут Есмарка. Не знаю, я би хотів би попробувати від нього кусок відірвати. Ну, чесно кажучи, так просто руками не відірвеш. Якщо ще з, з ногою притримати, то тоді можна. Ну, але, бачите, він вже в цій зоні трошки змінив колір і трошки ніби розтягнувся. Мені так здається. Ну, тут такий от собі, не знаю, еспандер. Так, що у нас тут далі є? Бинт перев'язуч... А, пакет перев'язувальний медичний, індивідуальний з еластичним бинтом. Такий ще є перев'язувальний пакет. Що у нас тут? Коли він зроблений? Так розумію, теж в двадцять третьому році і термін придатності до двадцять восьмого року. На п'ять років розраховано. Так, ширина бинта десять сантиметрів. Кількість подушок дві, я так розумію. Ось такі от. Ага, і навіть є намальовано в картинках для тих, хто не вміє читати, як тут його юзати треба, як його використовувати, як його накладати. Окей, ще один бинт. Ну, скільки бинтів, але толком ніяких ні ліків, нічого нема.
Одні бінти. Так, що тут у нас? Так, а тут у нас ще, <laughs> ще одна їхня варіація на тему а-ля турнікета. Це, по суті, такий самий еластичний жгут, але з пупирками такими. І тут є така кліпса, щоб зачепитися за ці пупирки. Ну, інструкція, як собі перетискати руки-ноги. Ось, в принципі, усе. От така, така, така аптечка, весь, весь її вміст. Нічого, як бачите, фантастичного немає. З таблеток тут тільки у нас є знезараження води. От і якби і все, і шприц знеболювального. Але окей, менше з тим. Е, до чого загалом це відео? Нас, як і раніше, неодноразово я нагадував, що проходить на каналі постійно, на постійній основі збір. Ми накопичуємо кошти для того, щоб ми могли допомагати нашим товаришам по Ютубу, які зараз у війську, закупівлю різного обмундирування, чи то магазини, чи підсумки, чи якісь балістичні пакети, якийсь різноманітний захист, ну і інші потрібні речі. Відповідно, треба мати якусь певну фінансову подушку для того, щоб можна було в будь-який момент швидко закрити якусь потребу. Тому ми накопичуємо кошти в нашому імпровізованому невеличкому фонді. Ось, посилання на баночку буде в описі під цим відео. Ну і також такий кепельман ми розіграємо серед всіх, хто задонатить від ста гривень. Ну і відповідно кратно ста гривень можна буде збільшувати свої шанси. Тобто задонатити двісті, матимете два шанси на те, щоб виграти такий, такий кепель цього некмітливого їхнього мокшанського солдата. Ось, а аптечка сама з усім її вмістом буде надіслана переможцю, хто задонатить найбільшу суму. Розіграш у нас триватиме місяць, тобто тридцять першого серпня буде розіграш, можливо, в прямому ефірі, бо тут тяжко наперед загадувати, можливо, не буде світла, чи інтернету, чи ще чогось. Ось, якщо не вдасться в прямому ефірі, то буде просто запис розіграшу, щоб було видно, що це дійсно рандомно обрані переможці. Ось, і після того, як буде встановлено дані переможця, я безкоштовно за власний рахунок надішлю йому посилку з, ну, з виграшем.
Ось, тому вкотре нагадую, що потрібно допомагати нашим Збройним силам, підтримувати. Якщо у вас є можливість, допомагайте нам в зборах, посильте наш фонд, плюс можете виграти такі от артефакти сучасної війни. Ось, і загалом зичу всім здоров'я, мирного неба і пошвидшої перемоги. Тримайтеся, друзі, всім добра, тепла і світла, і до наступних відео та прямих ефірів. Також опційно, не обов'язково, це не є обов'язковим умовами розіграшу, але було б круто, якби ви підписалися на мої канали ді ай вай і maxfelix сорок два, а також на канали Ромахи Росомахи та Внука, які також допомагають нам у зборах. Всі посилання в описі під відео. Бувайте!